Вітаю вас, друзі! Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Руни все розкажуть. Сім рун, які повідають нам про енергії, які оточують вас просто сьогодні. Так, ну що ж, перш за все, в нас випала руна Гебо, яка говорить про партнерство. Вам кажуть, що сьогодні ви відчуєте якусь радість, задоволення, можливо, будуть зустрічі, побачення з близькими, рідними людьми, гарне проведення часу. Е, можливо, це все буде відбуватися ну, не в такому якомусь темпі, ні в, не, можливо, ви й не думали про те, щоб кудись йти, але тому що тут е, руна Евас перевернута, це такий інтенсивний рух, але в даному випадку перевернутий, тобто ну, щось не зовсім іде так, як, як ви того хотіли, і тим більше поряд руна Іса, яка заморожує, зупиняє процеси. Але загалом тут позитивно це все відіграється, вищі сили вас супроводжують сьогодні, оберігають. Також кажуть, що, можливо, один із етапів вашого життя от уже саме сьогодні добігає свого завершення. Так, когось на ньому крапка ставиться, руйнується щось те, що вже себе віджило, тому що ви входите в новий етап свого життя. Сьогодні, можливо, хтось десь е, буде відчувати якесь недомагання, можливо. Ну, от як, можливо, енергія вичерпалась до кінця тижня. Ну, так от, вам просто кажуть, потрібно зупинитися, перепочити, стишити свій хід, оцей рух, стишити, дати трішки собі волю, ну, більше полежати. Е- і просто понасолоджуватись цим життям, насолодитися сповна митями життя, які вирують навколо вас. Відпочиньте і насолоджуйтесь партнерством з кимось. Тут ще і про це. Ну що ж, благословенних вам енергій сьогодення!